І так, всім привіт! Ми повторюємо тему німецької мови. Тема Perfekt. В минулому відео ми про це вже говорили. Подивіться, в мене є багато-багато відео на тему Perfekt. Сьогодні просто поробимо Wiederholung або повторення. І так, ми вже знаємо, що Perfekt завжди складається з двох дієслів. У нас є тут Partizip 2. Ще ми в минулому відео казали, що це форма G, префікс G, Verb und T. Наприклад, gelernt або gemacht. І тут в нас є дієслово haben. Це дієслово є Hilfsverb, ми це також напишемо тут. Hilfsverb, тобто це допоміжне дієслово. Ще раз повторю, що haben в нас не перекладається як мати, тобто в нас є haben лексичне дієслово, наприклад, ich habe Geld. Я маю гроші. Ich habe Geld. Oder ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Я маю багато часу. Тут в нас не буде лексичного дієслова, тобто haben не має ніякого змісту. Haben використовується тільки для Grammatik, тобто для граматики. Він буде показувати, хто що робив. Головне лексичне навантаження в нас буде на Partizip 2. Просто запам'ятайте, Perfekt має завжди два дієслова. Допоміжне дієслово haben і дієслово Partizip 2. Ми зараз все запишемо, не переживайте. Напишемо приклад інфінітив Sport machen. Sport machen. Займатися спортом. Як ви пам'ятаєте, ми прибираємо закінчення en. Воно нам не потрібно, це тільки інфінітив. Нам потрібно саме machen. І з цього machen ми робимо форму Partizip 2, де в нас була формула G плюс Verb плюс T. Тобто Partizip 2 – форма минулого часу для лексичних дієслів, як machen – робити, завжди складається з трьох частин. Корінь слова – це в нас machen, потім префікс буде G і суфікс T. І виходить в нас тут Gemacht. Ще раз я підкреслю корінь mach, префікс ge і суфікс t. Ge Verb t. Ge Verb t. Gemacht. Gemacht. Це в нас Partizip 2. І тут ми до нього додаємо дієслово haben, яке буде показувати, хто що робив. Тому що gemacht ми не можемо змінити, а haben можемо. І так ми пишемо Ich habe Sport gemacht. Я займався. Habe gemacht. Завжди два дієслова. Du hast gemacht. Ich habe gemacht. Du hast gemacht. Трошки складно, зараз розпишу це трошки легше. І так, напишемо ще раз. Sport machen. І тепер ми пам'ятаємо, що перфект складається з двох дієслів. Це в нас буде haben. Давайте я по-іншому запишу, то буде дуже складно. Напишемо тут зверху haben плюс Partizip 2. Все. І тепер візьмемо фразу Sport machen, займатися спортом. Я пишу ich і відразу займався спортом буде в нас Sport gemacht. Ich Sport gemacht. Du Sport gemacht. Du Sport gemacht. Er Sport gemacht. Er Sport gemacht. І так, тут ми тепер маємо підставити haben, яке ще раз не несе жодної змістової нагрузки, показує лише, хто це робив. І так, я кажу ich habe Sport gemacht. Ми знаємо, що дієслово може стояти або на другій позиції в реченні, або в кінці речення. Далі пишемо ти займався спортом. Gemacht така ж форма, як і тут, але тепер ми беремо haben і буде du hast Sport gemacht. Знов друга позиція і кінець речення. Du hast Sport gemacht. Він займався спортом. Er hat Sport gemacht. І знову, habe не каже, що ich habe Sport, багато людей перекладають я маю спорт. Це неправильно, ми не кажемо я маю спорт, ми кажемо я займався спортом. Habe не перекладається, воно тільки показує, хто це робив. Ich habe Sport gemacht, du hast Sport gemacht, er hat Sport gemacht. Напишемо тепер множину. Напишемо wir, тут Sport gemacht, ihr Sport gemacht і sie, вони Sport gemacht. І тепер ми ще раз підставляємо приклади і кажемо wir haben Sport gemacht. Ми займалися спортом. Haben показує тільки, хто це робив. Ihr habt Sport gemacht. Ви займалися спортом. Du und du, ви, ihr. Und sie haben Sport gemacht. Дуже важливо, не перекладайте завжди зліво направо, це не дуже правильно. Не перекладайте «ми маємо спорт». Багато людей, не дочитаючи до кінця, починають перекладати «ми маємо спорт». Das ist falsch. Wir gemacht Sport. Ми робили спорт, und habe показує лише, що це ми були. Так само ihr habt Sport я не перекладаю, як ви маєте спорт. Не-не-не. Ви, я читаю речення до кінця, gemacht і потім Sport. Ось так. Доєднуйтесь до каналу, будемо разом вчити німецьку мову.